Конкурс дитячої творчості «Коломия очима дітей» відбувається сьомий рік поспіль. Цьогоріч дійство приємно потішило організаторів, адже кількість учасників значно зросла. Тепер свої таланти показували близько 30 хлопців та дівчат з міста і району. Як зазначив завідувач відділення образотворчого мистецтва Коломийського педагогічного коледжу та голова журі Михайло Білоус, робіт хоча і багато, але всі виконані на професійному рівні і заслуговують уваги.
Мета нашого конкурсу – це виявити обдарованих дітей, учнів, які володіють певними основами образотворчого мистецтва, і запропонувати їм подальше навчання в нашому коледжі, зокрема на відділенні образотворчого мистецтва, щоб вони могли вдосконалити свої знання, вміння і навички з образотворчої грамоти і реалізувати себе як творча особистість.
Започаткував цей проект педагогічний коледж спільно із міським та районним відділами освіти. Згодом до проведення конкурсу долучився і Коломийський молодіжний центр.
Ми готові сприяти всьому тому, що випромінює позитивне наша молодь. А ми більш ніж впевнені, що в неї дуже багато є хороших рис. І в даному конкурсі вони всі свої найкращі риси відображають у своїх роботах.
Традиційним стало також проведення конкурсу напередодні Великодніх свят. Тому тема малюнків теж була відповідна і одна для всіх – великодні дзвони. Впродовж 2 годин діти втілювали свої задуми і фантазії на папері. Відразу після цього журі взялось за оцінювання та визначення кращих. У число призерів цьогоріч увійшли Наталія Ясінська з Мишина та Віталій Ілюк з Корнича. Перемога для них стала приємним подарунком.
Вчителька моя сказала, що є такий тут конкурс. Я приїхала. Перше місце я не очікувала. Ну, друге я вже займала місце, друге, але перше я не очікувала. Планую стати там вчителькою або малювання, або художником, видатним художником.
Люблю малювати. Навчався в художній школі. Про конкурс я дізнався буквально вчора. Мені дирекція школи прийшла і запросила мене на цей конкурс. Ну, я з радістю погодився. Я радуюся цю перемогу.
Володарів найкращих витворів організатори відзначили грамотами та подарунками. А решта учасників отримала запрошення на продовження навчання у педагогічному коледжі.